Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні ми будемо говорити про Венеру. Тема цікава, тому давайте рухатися далі. Що об'єднує цих людей? Красунчики, правда? А воно й не дивно, адже їх Венера знаходиться в найсильнішому положенні. Їх Венера в рибах, як і Венера, яка зараз знаходиться в рибах також. Тому давайте розкривати цю тему ширше.
Хто така взагалі Венера? Як вона там проявляється в цих рибах? Що це означає для нас? Це означає, що змінюється все, що ми відчуваємо. Коли Венера змінює знак, змінюється наш смак до життя. Ми починаємо любити і вибирати трошки все інакше. Венера – це ніби як наш внутрішній компас задоволення. І вона показує, що нам подобається, що не подобається, як ми будуємо стосунки, як ми витрачаємо гроші, прикрашаємо себе і своє життя. Тобто, що нам просто подобається. Але тепер цей компас спрямований більше в бік почуттів, інтуїції і таких тонких станів. Коли Венера заходить в риби, нас тягне на вже таку глибоку емоційну близькість, романтику без слів, співпереживання, творчість, музику, красу, мрії, все, де є таке душа, де є відчуття. І вже зникає жорстка логіка, і з'являється бажання відчувати, довіряти, плисти за внутрішнім покликом. Венера в рибах, вона пробуджує і ніжність в нас, і емпатію, і потребу в справжньому злитті. Тож на нас чекає досить приємний період, особливо після такої досить волелюбної і холодної Венери в Водолії.
Коли Венера переходить в знак риб, все ніби сповільнюється і пом'якшується. Це стан, коли почуття шукають злиття, тепла і розуміння. Ми прагнемо відчувати, приймати і бути поруч. Тут Венера хоче тиші між словами. Її любов – це ніжність, співпереживання і вміння бути з людиною на одному емоційному диханні. Риби – це знак води і чутливості, тому бажання в цей період стають тонкими, емоційними, дуже залежними від настрою. Ми більше слухатимемо своє серце, ніж логіку. Можемо ідеалізувати людей, закохуватися в образ, в стан, в відчуття, які виникають поруч з кимось. Хочеться краси, романтики, музики, душевних розмов, близькості без пояснень. В астрології Венера в рибах перебуває в сильному положенні, тому її найкращі якості проявляються тут максимально. Це час, коли посилюється потреба в ніжності, турботі та емоційній близькості. Зростає чутливість, емпатія, бажання допомагати і підтримувати. Любов сприймається як стан душі, а не договір, роль або просто якийсь обов'язок. Це період, коли важливо берегти серце, довіряти інтуїції і не плутати справжні почуття з ілюзіями. А зараз така можливість буде. Ми ой, як будемо просто підсвідомо хотіти цих ілюзій і будемо за ними йти, до них тягнутися. Тому тут варто лишати трошечки тверезості.
І так, коли ж у нас саме в які дати Венера буде йти по знаку Риб? Це буде з 10 лютого по 6 березня. Це період, коли всім хочеться і м'якше, і глибше, і ближче. Ви відчуваєте, яка вона тепла і приємна, ця Венера в Рибах. В цей час Венера, вона підсилює потребу в любові, в теплі, в емоційній близькості. Приходить така тиха хвиля чутливості, співпереживання в нас активізується, така активізується внутрішня ніжність. Люди стають більш емпатичними до інших, романтичними, уважними до ваших почуттів, до своїх, до чужих. Зростає потреба в душевному контакті, в підтримці, красі, музиці, творчості, в тиші. Це період, коли тягне до щирих розмов, тонких емоцій, любові просто без умов і без пояснень. Але разом із цим тут є і мінус, є і тінь. <clears throat> Зростає ризик ілюзій, ідеалізації людей, розчинення в почуттях і втрата кордонів, особливо в коханні та фінансах, про що ми далі поговоримо.
А проте спочатку соціум. Адже ми всі істоти з вами соціальні і маємо таке пряме відношення до соціуму, тому маємо розуміти, що відбувається. Адже на соціум буде такий великий вплив, такий масовий вплив буде відчуватися навіть сильніше, ніж вплив такий індивідуальний. Суспільство ніби переходить в м'який емоційний режим, менше різкості, більше співчуття, підтримки і співпереживання. Люди стають чутливішими до болю інших, активніше реагують на теми гуманітарної допомоги, війни, дітей, біженців, хвороб, психологічного стану. Але тут є і зворотня сторона медалі, правда? Адже ті, хто маніпулює цими почуттями, да, вони також це розуміють, що зараз якраз така, знаєте, просто ґрунт такий вдячний, люди будуть просто хотіти бути трошечки введеними в оману. Тому, як завжди, є одна сторона і завжди є інша. Далі зростає запит на емпатію і людяність. В політиці цінують слова підтримки, в бізнесі соціальну відповідальність, в медіа історії про реальних людей і їхні переживання. Тому якщо ви блогер, то, можливо, настав час поділитися чимось справжнім, і ви викликаєте однозначно емпатію і підтримку своєї аудиторії. Популярними стають теми психічного здоров'я, терапії, духовних практик, мистецтва, техніки, кіно, волонтерства. В колективах більше неформальних розмов, бажання бути своїми, злагоджувати конфлікти, уникати якихось жорстких рішень. Водночас зростає ризик ілюзій, так? Віра красивим словам без фактів, емоційні маніпуляції, розчарування після ідеалізації лідерів або ідей, да? Тобто, пам'ятаєте, так? Рожеві окуляри б'ються склом всередину. В медіа більше сліз, символів, образів, гучних емоційних історій.
Які аж будуть чіпляти за живе.
Мгм.
А що ж буде у нас відбуватись на любовному фронті? Що буде у відносинах та коханні? Коли Венера переходить в риби, то любов стає такою тихою, глибокою і дуже-дуже чутливою. Тож в стосунках зростає потреба в ніжності, в турботі, в теплі, і люди частіше проявляють співчуття, підтримку, готовність бути поруч у складний момент. Любов тут – це я з тобою, навіть коли важко, навіть коли без гарантій. Але тут є, звичайно, і інша сторона. Це любов така жертвена, попри все. Посилюється романтизація партнера. Легко закохатися просто в образ, в потенціал, в мрію, яку ви самі собі намалювали в своїй голові. Можуть виникати історії рятівника і того, кого рятують. Сильна емоційна прив'язаність, бажання жертвувати собою заради кохання. Але зростає інтуїтивний зв'язок. Погляди, паузи, дотики, оці очима, все це воно говорить більше, ніж слова. Частіше виникають таємні симпатії, глибокі переживання, ностальгія за минулими почуттями або повернення людей із минулого. Знову ж таки, так, за покликом серця. Просто хочеться знову провідчувати те, що раніше у вас викликало відчуття любові. Але разом із цим є ризик і ілюзій, і розчарувань. Але немає чітких меж і чесності, легко загубитися в фантазіях і можете навіть виправдовувати те, що насправді вас ранить, або не помічати реальність, тобто свідомо закривати на це все очі, бо дуже хочеться відчувати, тому що Венера в рибах, вона хоче просто безумовної любові, попри все. Але важливо пам'ятати в першу чергу про себе і про те, як, можливо, буде боляче потім.
Так, дуже важливо пам'ятати про себе. Гроші та бізнес. <clears throat> Коли Венера переходить в риби, фінанси стають менш раціональними і більш емоційними. Гроші тут ідуть туди, де є сенс, душа, відчуття. Це правильно. Оце коли ти відчуваєш, що воно тобі надо. Надо чого? Не знаю. Надо і все. Оце воно, оце Венера в рибах. А не туди, куди, правда, раніше би ви витратили. Тобто зараз ми будемо дуже йти на поводу наших почуттів, відчуттів, якихось бажань, ілюзій, надуманих бажань і таких секундних бажань, коли ти цього захотів, а потім Венера перейшла в інший знак, ти думаєш, ну ладно, ну хай буде. Тож, зростає бажання витрачати на красу, мистецтво, творчість, музику, психологію, духовний розвиток, допомогу іншим. Гроші легко йдуть на підтримку близьких, благодійність, подарунки від серця. У бізнесі посилюється інтуїція. Рішення часто приймаються не за цифрами, а за внутрішнім відчуттям. Добре працюють сфери, пов'язані з творчістю, мистецтвом, б'юті, модою, кіно, музикою, фото, дизайном, психологією, коучингом, духовними практиками, медициною та допомогою людям.
Доходи можуть приходити м'яко і несподівано. Через рекомендації, довіру, підтримку, випадкові якісь можливості. Але водночас зростає ризик фінансових ілюзій, неясні умови, розмиті домовленості, витрати без чіткого плану, обіцянки без гарантій. Це не час жорсткого контролю і холодного розрахунку. Це час, коли гроші приходять через натхнення, співпереживання і вміння відчувати людей. Головне не плутати щедрість із самопожертвою і мрію з реальністю.
Дуже легко буде втертися вам в довіру і виманити у вас гроші. Це 100% буде активізація шахраїв, тож стережіться. І, як зазвичай, астрологія вивчає цикли і минуле дає підказку, які уроки повторяться цього разу, тому що Венера в рибах, вона вже була і вона вже завжди повертає нас до тих подій, чи точніше до тих сфер, які ми вже проживали. Тобто ми з вами можемо проаналізувати її минулий цикл, коли вона йшла по рибам, подивитись, в якій сфері нашого життя вона у нас там, що вона у нас активізувала, які у нас були події, і таким чином ми зможемо самі собі зробити прогнози. Але якщо зробити такий загальний гороскоп, то вона була у нас з 11 березня по 5 квітня 2024 року, згадайте, які події у вас відбувались, і з 3 січня по 4 лютого 2025 року. Тобто, знову ж таки, минулої зими. І зараз ми вам приведемо приклади того, що відбувалось у світі, щоб ви могли зрозуміти, які енергії і зараз будуть якби ніби брати верх над нами всіма.
Так, і почнемо з 24-го року, 11 березня – 5 квітня. Що відбувалося? Взагалі, про що світ говорив, чого він хотів, що йому подобалося, що надихало? Виставка творів Марії Примаченко в Варшаві. 89 картин української художниці привернули увагу європейської культури, що символізує глибоке емоційне сприйняття мистецтва та емпатію через творчість. 22 березня 2024 року уряд ухвалив зміни щодо виплат внутрішньо переміщеним особам. Це продовження допомоги тим, хто втратив житло, що відображає увагу до базових людських потреб і турботу про безпеку людей. Благодійні та волонтерські акції в новинах за 11 березня – це аукціони для підтримки жінок військових, волонтери готують допомогу військовим, громадські ініціативи та виставки, що підкреслюють людяність і підтримку один одного.
Так, відчувається досить такий вайб цієї допомоги, коли є таке бажання волонтерити і піклуватись про інших.
Мгм.
Далі, які події у нас були з 3 січня по 4 лютого 2025 року? Українцям виплачено програму соціальної підтримки «Тисяча від Зеленського», спрямовану на допомогу сім'ям і потреби громадян. Інавгурація Дональда Трампа була як 47-го президента США. Це важлива подія для світової політики та міжнародних відносин. Продовжуються міжнародні зусилля щодо мирного врегулювання конфлікту в Газі, що відображає глобальні спроби зменшити напруження і знайти дипломатичні рішення. І, що цікаво для України, в Україні тоді у нас пройшов флешмоб «Не мовчи», де артисти та студенти діляться своїми історіями про харасмент, що демонструє суспільну увагу до проблем рівності та захисту особистих кордонів.
І також ми для вас вирахували особливі дні в цей період проходження Венери знаком Риб, дні сили і дні небезпеки. Тому напружені дні, коли емоції можуть брати вгору, ілюзії, може бути надмірна довіра, переоцінка стосунків, ризиковані фінансові або особисті рішення, з'являється спокуса все або нічого, великі жести без реальної бази. Уникайте труднощів, перевіряйте інформацію та не обіцяйте того, що не можете виконати в такі дні, як 15, 18 та 28 лютого. І на противагу напруженим дням в нас, звичайно, є і сприятливі дні, коли Венера в Рибах приносить натхнення, внутрішню гармонію і чуттєву ясність. Це час для щирих проявів любові, творчих проєктів, духовних практик, допомоги іншим і поглиблення емоційних зв'язків. Чудовий період для примирення, розмов по душам і нових знайомств. Це 13, 17, 22, 23, 26 лютого та 4 березня. Робіть собі скрін, робіть собі нотатки, щоб не забути і використати цю інформацію з користю.
І, як ви розумієте, Венера, вона може програватись по-різному. Це може бути в кращому випадку благодійність, волонтерство, чуттєвість і в гіршому ілюзії та обман або самообман. Тож, як нам компенсувати таку Венеру? Як Венері дати те, що вона хоче у знаку риби, для того, щоб вона боляче нас не била? Так як цей період, він у нас про чуттєвість, про емоції, про співпереживання та глибину стосунків, і тому, щоб цю всю енергію направити в екологічне русло, щоб її не розплескати, важливо спрямувати її в корисні і приємні практики, які ви можете робити в цей період. По-перше, риби у нас стихія води, тому проводити час біля якоїсь водойми. Це може річка, озеро, ну в кращому випадку море, це може бути плавання, Прогулянка біля водойому, медитації на природі. Просто бути на природі, почути цю природу. Це вже оці відчуття, вони вже будуть вам у плюс. Доглядати за домашніми тваринами або волонтерити в притулку. Риби у нас символічно відповідають за волонтерство, за тварин, тому дуже класно мати з ними контакт, допомагати їм. Робити творчі практики, будь-які, те, що вам імпонує. Це може бути і малювання, і музика, і письмо, і рукоділля, і кулінарія. Заняття йогою, плавання, дихальні практики або інші м'які види спорту для гармонії тіла і душі. Дуже важливо, щоб ваше тіло і ваше ментальне здоров'я в цей час вони між собою дружили. Також дуже корисно створювати затишок в домі, а саме направляти ці дії на те, щоб була б у вас якась ароматерапія, аромапалички, дифузори, свічки, рослини гарні, квіти, чистка і розстановка речей. Також дуже корисно проводити час із близькими, підтримувати сім'ю та друзів, слухати їхні історії, тому що вони захочуть вам пожалітись, вони захочуть вас бачити жилетку, в яку можна поплакати. І ви дійсно будете в кращому випадку прокачувати так Венеру, коли просто будете допомагати якоюсь порадою. А також дуже корисно відвідувати виставки, концерти, театри, кіно, будь-що, що надихає і зачіпає емоційно. Читати книги про психологію, саморозвиток, містику або, в найкращому випадку, якщо вам цікаво, то це, звичайно, про духовність. Також писати щоденник, записувати думки та емоції і особливо просто рефлексувати. Це також буде корисно. Брати участь у благодійних акціях, допомагати тим, хто потребує уваги. Але не ті, хто обманюють, не шахраї, не ті, хто виманюють кошти, а ті, хто дійсно потребує вашої допомоги. І занурюватись у мрії, фантазії, медитації, малювати майбутнє, фантазувати, планувати мрії і просто візуалізувати, можливо, навіть робити карту бажання. Тож мрійте в цей період і нехай ваші мрії збуваються.